І так, Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Коротше, трошки починаю дуже пізну зйомку, бо я там щось, коротше, щось хотів для... Щось хотів там подивитися в інтернеті, то щось затягнулося, щось дуже-дуже затягнулося. Тому такі справи. Коротше, зараз мама принесла ось такі солодощі. Дуже нагадує от зараз Болгарію, типа ресторан. Та, типа, ось такі всякі торти, різні сирники. А, ну це Наполеон, ми вже його з вами їли, горішки, і це не знаю, що це таке. Зараз ми будемо це пробувати. Е, тому, як це, просто солодощі. Тому, коротше, поїхали до заставки, назвемо так, як воно є. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Тут уже можна заставку. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, е, значить, це є Спартак, Сирник, Наполеон, горішки. Значить, печиво сердечка, сердечка печиво. Оце не знаю, що це таке. О, це ця фризерка. Ну, коротше, коротше, на соло... На, ну, коротше. Йду запитаюся, що це таке, я не знаю, що це таке. Коротше, не знає, сам кажу. Та тістечко, стечко, стечко. Коротше, давайте це все поїмо, що часу не особо багато. Не знаю, я там дивився, коментарів практично не було, але там було один-два коментарі. Тому все-таки зачитаємо під сьогоднішніми роликами, так як хоч один-два написало, значить можна зачитати. Давайте з цього тістечка і приступимо. Ммм, пирожне. Ну таке. Уже тут вдома не налиєш собі, ну, напоя. Хм. Ну і що? Але помітили, якось так дивно виходять контенти. Раз виходить з дому. Потім, ну сьогодні, це суто сьогодні. І круглих. У липні не буде. Виходить раз тут. З дому. Потім виходить з Болгарії. <laughs> В переміжку і такі підписники. Тут він в ресторані, тут він вдома. Непонятно. Ну просто наперед знімав для цих дат. Я не буду всього в один день викладати, бо, щоб вам показувати, що я був в Болгарії. Але може щось хочу на десяте серпня викласти, щось на десяте жовтня. Таке. А, до речі, там дуже ще багато контенту можна і викласти на десяте серпня. Тому, але, може, то вийде на десяте жовтня, скоріш за все. То вночі. Може десятого серпня. О, буде, я знаю, що буде десятого серпня. Коротше, все-таки я подумав, що все-таки буде двадцятого серпня. Е, ото, що мало вийти двадцятого червня. Тому хай буде вже двадцятого серпня, то вже той нічна Болгарія, бо то, знаєте, має бути по частинах. То перша частина, то друга. А вийде, що друга спочатку виходить, а потім перша. Типу, ну як може вийти спочатку друга, якщо перша не вийшла частина? Тому щось непонятно. Ліпше най вийде перша двадцятого серпня, а вже друга вийде десятого жовтня <laughs> через місяць. Коротше, так, просто я так хочу. Так, дивіться. Оце вийде тоді десятого серпня, бо того, що придатність, вона пише дев'ятнадцяте вересня, бачите? Тому ми можемо сміло ще це потримати місяць. Ну, два, ну, взагалі-то пише, що два. Та, то найбільше, ніж два, бо дивіться. Раз. А, ну два, та, лишається два. Ну, але я все-таки у десятого серпня ми це з вами з'їмо. Все, давайте їсти.
Та нічим так не відрізняє. Ага. Оце, що тільки що з'їв, оцінюю на вісім. М-м, це таке. Ні, тут буде сім балів. Горішки такі собі. Хм, ми в ресторані завжди з вами тихо говоримо. Бо, ну, я говорив. Чому я сказав говоримо, бо сьогодні ще відео нові з ресторану вийшло. Таке. І відеокліпи вийшли. Таке. сім балів сухеньке. Давайте чай до цього зробимо, бо ніяк. Без чая не піде. Тепленьке. Написали мені сьогодні в шорті: "Вуйко, удали канал". По-перше, вуйко. Ну який вуйко я вам? Хоча як не побрився, то добре, вуйко. По-друге, ну, або по рофлу, або все-таки я фігню знімаю. Ну, так, може, фігню знімаю, але ліпше би вона написала "забудь пароль від каналу". Так якби, ну, хоча б, ну ви зрозуміли, хоч канал буде. Ясно, що може це буде стьобний коментар. Я написав їй, кажу, а якщо я видалю канал, то хто тебе буде бісити? <laughs> Та, тому таке. В енергії теж писали, що удали канал. Йой, я би так сумував за енергію, бо він такий смішний, кумедний, ця енергія. Так. Енергія реально смішний. Що, енергію я би не хотів видаляти. Ну, щоб він не видаляв. Так, чай у нас готовий. В ресторані все-таки краще було. Але протягом липня і серпня я буду точно лише монтувати відеокліпи виключно з Болгарії. Все-таки там цікавіше, там під музику підходить. Оце як ми їдемо по дорозі, воно під музику більше підходить. Я навіть як слухав по дорозі, ми їхали, то так прикольно, коли, знаєте, транспорт їде і під му... і ти музику ставиш. Так прикольно, мені подобається. Ніж то, що, як на мене, типу, я сам приближу в монтажі лице, потім звужую. Це гірше, і просто жую. То ліпше би дорога їхала, я так вважаю. Тому в кліпі буде так. Буде Болгарія. Напевно, у липні, та. І все. Нехай буде, та. В принципі, літо, чого б ні. Що ж, не знаю, що ж. Давайте поч... Давайте так. З'їмо саме складне, лишимо потім саме легке. Чому складне? Горішок складний. Хоча, може, давайте Наполеон складний, це складне і це складне. Воно сухе, тому воно складне, я його вважаю. Тому такі справи. Так, я розумію, чому нема коментарів сьогодні. Доволі маленький час. Ви рахуєте, були такі моменти, Що не коментували цілий день, у кінці дня почали коментувати, або ще гірше на наступний день. Тобто, розумієте. YouTube не закидає мої відоси, навіть якщо він закидає цим п'ятнадцять людям чи десять, то ще пізно, то вже пізно виходить, а не вчасно. А десь було, що і вчасно, навіть деколи. А як коли? Ви прикиньте, мій колега по Ютубі, його також, до речі, звати Денис. Він поїхав в Тернопіль, зняв цього хайпового цигана з гітарою, цей, що співав, як то то, е, бо твоя врода, на циганську похоже, це що він там, знаєте, хайпанув в тіктоці, але я його тікток не міг знайти. Але я так поняв, що він, напевно, сирота, що він навіть не має телефону і соціальних мереж. Коротше, і він туди поїхав, зняв цього чувака, набрав сто тисяч підписників, ой, переглядів на YouTube, е, горизонт великих відосів, і підключ... майже підключив монетизацію. Тобто він хайпанув завдяки популярного чувака, який всі, якого всі знають. Та, тому, якби мені щось таке вийшло десь, ну то, що в нас тут таких особо хайпових на моєму містечку і немає. Та у Франківську є, але то треба їхати туди. То може би щось вийшло. Але <clears throat> у нього сто тисяч, але в нього відос іде дві-три хвилини. А потрібно, щоб ішов більше трьох хвилин. Добре би двадцять хвилин, добре би тридцять-п'ятдесят хвилин. Від початку до кінця, тоді більше монетизація. І зразу з одного відоса галочка вам підключиться. А так, то... Так. Дальше там, як монетизація підключена, можна всякі фішки, яка аудиторія може зробити пожертвування для вашого каналу, донати, спонсорська підписка, ще там всякі фічі. Але, знаючи свою аудиторію, ніхто навіть і гривні не пож... мені не задонатить за такий тупий контент. Та. Тому такі справи. Тобто, ну, по-перше, треба, щоб дивилося, щоб було кому донатити, а по-друге, ну, зрозуміло. М, так, тому такі справи. Так, печиво. сім балів. Не дуже. То що, зараз виходить ще два відоса. Той бісквіт їмо десятого серпня, договорилися. М, так як... О, до речі, сьогодні рік, як я того року приїхав з цього, з Трускавця десь тридцятого червня. Так, але я тоді що, приїхав. Ви, напевно, будете в шоці, або я, напевно, дебіл. Але <laughs> мені здається, що я в Трускавці більше вражень получив, ніж в Болгарії. Що я дебіл чи що? Як Болгарія, це ж краще, напевно. Та ні, мені здається, що я просто фантазую. Просто надав той відос з Трускавця і щось мені Більше воно сподобалось, ніж з Болгарія. <laughs> Наш підтримує наші міста більше, ніж... Ні, взагалі-то Болгарія краще вночі. Там дуже цікаво, всякі штуки, всякі дискотеки, бо те, Трускавці такого ніколи не буде. Ну, типу, як там. Але щось... Просто мені так той відос щось сподобався, не знаю, що би він мені мав подобатись. Що вам той Трускавець показав, не знаю. Просто. Трускавець прикольний. Своїм містом, Болгарія по-своєму. Типа то по-своєму, то по-своєму. Тому такі справи. Ну, взагалі-то той Алмаз, де ми були, то не дуже. Старі люди. Так. Коротше. <clears throat> Коротше, той санаторій Алмаз, що ми того року відпочивали в Трускавці для, знаєте, для старперів, типа ті, е, ну, старі, там тільки старі люди, типу там взагалі молоді практично взагалі, ну та що, якісь малі дівчата, чи, ну коротше, ви зрозуміли. Та, тому такі справи. Тому такі справи. Так. О, що я мав вам сказати в цьому відео? Я вже нагадав. Коротше, я сьогодні поїхав. Ну, пам'я... я не знаю, мав вам розказувати за той свій старий телефон. Коротше, мій самий перший смартфон, я вам уже це говорив вчора, е, називається Lenovo, це мій перший смартфон. Того, що у мене, ну, у мене був до цього ще, можна сказати, теж смартфон, бо то був пл- телефон Бра... Бравіс, але це називався міні-планшет. Тобто це не телефон, це міні-планшет. Таб. Ну, він може і не таб був. Бравіс планшет, але з нього можна було позвонити. Як можна з планшета позвонити? Ну, мій міг. Він називався мій, ну, типа, більший за телефон, но він і не планшетом не назвеш його, і не телефоном. Якийсь інопланетянин. Коротше, був. Він, коротше, був не то телефон, не то планшет. Середня, щось середнє між тим і тим. Більший за телефон, менше за планшет. <laughs> Що за фігня. І, міг, і можна з нього позвонити. От таке. Ну, коротше, його телефоном не рахую, на цьому поставимо крапку. І, значить, мій перший смартфон в шістнадцятому році це був Lenovo ей шістсот десять. І я, я пішов сьогодні в всі магазини, знайшов оцю пальчику, бо того, що там е, було окиснення, я вам розказував, що вода поте-, затекла, і та вода внаслідок того, що вода затекла, е, там все окиснилося, і все з-, прогнило, заржавіло, і зарядне гніздо не працює. І це ми пробували, не, не запускалося. І вони сказали, щоб, ну, поміняти плату цілу, це як цілий телефон. І взагалі не факт, що ти знайдеш, хіба що там на OLX, БУ, бо того, що це вже до, як сім років цей телефон. Ну, це вже телефон буде сім років, тобто сім, да? сім, шістнадцятий рік. Ну сім, сім, вісім, сім. сім років, і ясно, що не буде, вже не випускає, там.
Такі телефони і запчастин до них тим більше. І типа був єдиний вихід — це купити, але там ще навіть карта пам'яті не читає, бо то, що, ну, заржавіло там ще плата, то все. І, коротше, я купив вже це все-таки. Ми перевірили, що телефон включається. Живий, значить, екран. Бо просто там робилося, ще вроді екран був робився, бо він там був щось поломаний, той екран розбився. Ми ще той екран у двадцятому році робилися. І типу обідно буде, якщо ти можеш купити всього лиш якесь пальчикове зарядне, ясно, що ти не можеш постійно ним користуватися. Треба чекати, не знати, скільки він буде там заряджатися. І, і коротше, купив, я його поставив, е, бо я спочатку поставив, а воно не блимало, що іде зарядка. Я думаю, я прийшов, нічого не зарядилось. Думаю, що, ну, по-моєму, то, як, як, я пам'ятаю, що колись я е, ту зарядку, бо то зарядка пропала, як, е, ну, та попередня. Я подумав, ну, блін, уже раніше, здається, ішла, ну, ну, значок, що йде зарядка. Я потіліпав, ну, по, ще раз поштиркав, поштиркав, ще раз по, понажимав, приклав одне до одного, і що ви думаєте, зарядка пішла. І я за годину приходжу, запустився телефон, що би ви думали, два відсотки всього лиш. За годину, ну, менше трохи, ніж година, два відсотки. Телефон показав, я нагадав, що там було. Коротше, там ніяких фото, особо відео там немає, того що там суто Ютуба стосується. Коротше, ми можемо з вами зняти відос на цей обзор телефона. Я, він, до речі, зараз на горі ще заряджається. Я не знаю, що, як я зараз через дві-три години подивлюся, що з нього буде, я не знаю. Скільки там буде процентів. Може бути, що навіть десять процентів не буде. Або двадцять, або п'ятдесят, ну, взагалі може не бути. Того, що він як за годину, він навіть десять не зарядився, тут це йому що, добу треба заряджатися. І ви рахуєте, зараз я лише підключу інтернет, а інтернет його моментально посадить. Тобто я не знаю, чи ми з вами можемо там якісь коментарі читати. То я раді коментарів, та. І раді відоса думав зняти, що мій перший смартфон, о, зняти відос, та. Не знаю, там були мої ігри перші, я то все повидаляв, пам'ятаю, у вісімнадцятому році, бо я там для зйомок, там, там вісім гігабайтів той, той телефон має, всього вісім гігабайтів. Що на тому телефоні? Ш-, от скажіть, що на, що на телефоні, на якому всього вісім гігабайтів можна зробити? Та нічого. Ти не фо-, сфотографуєш, ти ніяк, ну, ну що, ти скріншотів багато не зробиш, музики не закачаєш. Ігри — це взагалі окрема розмова. Ш-, ну тут взагалі нічого не буде. Не знаю, як я тоді жив з тим. А, карта пам'яті раніше читала тридцять, все, я зрозуміло. Ну все одно, зараз на нинішній час цей телефон взагалі не пристосований для життя. Ну ні, якби карта пам'яті читала, ще би подумали, бо можна перекидати на карту пам'яті. Ну, тим більше, якщо зараз карта пам'яті там не читає, цей телефон мало що з нього буде, <coughs> але таке, посидіти в інтернеті, думаю, достатньо. Якщо інтернет його за п'ять хвилин не посадить, бо, бо розумієте, може бракована батарея, хір знає, що там може бути. Коротше, добре, поговорили. Тому я десь цей відос знімлю, може десятого знову серпня. Або двадцять третього липня. Ні, десятого серпня. Або двадцять третього лип-, серпня.
Ну, сьогодні знімати не буду, бо вже сьогодні достатньо. Не знаю, не знаю, може і сьогодні. Подивимося. Коротше, подивимося, може і сьогодні. Хір. Не знаю, подивимось, може і сьогодні, так. Типа, а що тут такого? У нас ще, в принципі, пару часиків. Ну, якщо буде час, знімлю сьогодні. Не буде, не знімлю. Пізніше знімлю. Або я не знаю. Або я лох. Або ставте лайки і підписуйтесь. Все, їмо. По ходу коментарів можна не читати. <laughs> Я просто по телефону сказав. Коротше, на це мені вже більше подобається. вісім балів. Ось такому наше. Бачите, ми більше говоримо з вами, ніж. Але єдине, що мені в тому телефоні подобалось, камера. І я ще почав сумніватися, що цей телефон знімає гірше за той новий. Напевно, я свищу. Бо це не може так бути. Не може телефон той, на той час шістнадцятий рік або тисяча п'ятсот, або двох, або до двох тисяч він коштував. Це точно. Більше двох він не коштував, це точно. І, ну, хоч убийте, я не повірю, що телефон за дві тисячі може по камері обігнати телефон за шість тисяч. То зараз він шість тисяч, я це не повірю. Тому ми все-таки його запустимо, так. Може, зараз знімлю відос, хер його знає. Я не вірю. Я не вірю, що там камера краще за це. Ну не вірю. Таке не може бути. Там вісім мегабайтів, що це? Ну навіть як і камера краща, то це все одно нічого не може зробити так вісім мегабайтів. Я подивився, там вільно сімсот мегабайтів. Треба додатки видаляти. Коротше, вісім мегабайтів не стане. Коротше, я не знаю. А. Ненавижу, коли залишки від чая. Добре, давайте. Ага, до речі, ще що я мав з вами поговорити. Це його. Вже третій чай, до речі. Вже достали ці. Ой. Хтось буде відкуповувати зараз кришку. <laughs> Так. Я обіцяв вам двадцятого червня чи двадцять першого, та, двадцять третього у нас уже не було, двадцять першого або двадцятого провести стрім. Чого я не провів? Розумієте, я поясню, чого я стрім не провів. Я думав, що я коло моря буду вести стрім. Е, мега... Київстарівського інтернету не було, поблизості теж Wi-Fi, там було все з паролями, та? Ну ми дивилися, на морі не було Wi-Fi, здається, чи я ще не подивився. Та дивився, вроді не було. І це... Ні, блін, не дивився, вертаюся в Болгарію дивитися, чи на морі є <laughs> Wi-Fi, так, щоб ми з вами прямий ефір провели. Коротше, не було. Я точно впевнений, що там не було ніяких Wi-Fi, бо це ж коло моря, там же не ловить. І, а в номері якось фігово мені було робити пряму трансляцію. І в результаті ми не провели прямий ефір в Болгарії. Та ну такі справи.
А на, з другої сторони було мало людей попередньо десятого червня день народження каналу запустив. Так що висновки робимо самі. Хоча, що тут говорити про стрім, як тут нема що навіть говорити про нові відео. Правду сказав вже. Бачите, вже не солодкий, вже третій. Я би ще хотів зняти, знаєте, на, на відео, на канал Карпати, та у Карпати ще піти, у гори. Ну, дивіться, щоб в мене цього року був різнообразний, різнообразний контент. Я познімав море, тепер би я хотів познімати другу половина літа, чи навіть третя половина Карпати. Ну, було би непогано. Ну, а де у нас найкращі Карпати? На Говерлі. <laughs> Ну, типа, там, де Говерла, та. Ну, коротше, в Карпатах, класні Карпати там. Ну, там би можна було. Ммм. Мені здається, цей торт переміг. З цього всього. Хочу поставити дев'ять. Напевно, більша оцінка. Ну, Карпати <laughs> можна і познімати. Так. Я, напевно, не знімлю цей контент про Lenovo, того що мені хреново. Ха, не пожартував, ні. Але дійсно хреново, бо чуть не подивився. Я, напевно, не знімлю про Lenovo, тому що він, я перший, як його тестував, він капець як довго та заставка. Ото Lenovo появляється заставка. І так заставка глючить десь, ну скільки, десь п'ятнадцять хвилин він запускався, якщо не більше, навіть двадцять може. Та що, так, телефон має запускатися. Коротше, я не знаю. Десь я знімлю окремий відос для цього. Може би десятого липня би зняти, чо би ні? Що це все серпня, десяте серпня, а не липень, чи що? Чи десята версія, десяте жовтня? Можна десяте жовтня? Не знаю, фіг його знає. Десь знімлю вам відос. Головне, там поставте собі у блокнот в нотатки, я собі запишу в нотатки так. Денис Френдлі має зняти десь пізніше відос про свій перший смартфон. Ми йому нагадаємо, десь будемо нагадувати. Будете нагадувати, і я знімлю, так. Тому такі справи. Так. Ми, напевно, як дегустатори, все це вже не з'їмо. Хоча я перший був голодний. Так, горішок лишаємо, давайте Наполеон. Давно, до речі, це не їв, і це я більше не хотів їсти.
Ви прикиньте, знову нема актива в інстаграмі. Тільки порадували ви мене трохи тоді під тими фотками з цим, з чим то то було. З тими несквіками по тридцять лишили, потім залив день народження канала ви двадцять поставили, потім вже знову нема активу. Взагалі п'ять два лайки. Дякую, ви мене далі підтримуєте. <laughs> Ну окей. Ну якщо ви бачите це відео, там двадцять-тридцять людей, то переходіть знову лайкайте. Ну я для кого фоткаюсь? Для себе? Ну, для себе, так. <laughs> Як не поставите лайки, то точно для себе. Ну нічого, молодці, що хоч того разу ви по тридцять. Я взагалі не думаю, думаю, Інстаграм теж познущаюсь. Ну хоч Інстаграм у цьому плані добрий. Але, прикиньте, Інстаграм знову, Інстаграм хєровий проти Ютуба на рахунок підписок. Дивіться, я заходжу в розділ підписки. От ви напишіть мені в коментарі, чи у вас так само в Інстаграмі. Заходжу в розділ підписки. Дивлюся одного автора, на який я підписаний. Подивився. Виходжу, нажимаю другий, потім ще третього, і стається глюк, і підписки йдуть спочатку. Тобто не з середини, як прогорнув, а спочатку йдуть підписки. І я знову, знову воно глючить і переходить на початок підписок. З того автора, ну, де починаються мої підписки в Інстаграмі. Якісь глюки в Інстаграмі. Я більш, напевно, підписуватись ні на кого не буду через це. Бо, типа, сенс мені слідкувати за тими, яких я всіх профілі не переглянув, воно потім верне мені знову на початок. Ну, якийсь глюк в Інстаграмі. Напишіть, у вас так, чи то у мене кончений телефон, пише. <clears throat> Так. Тому таки справа. Так, Наполеон. Ну, шоколад, в принципі, добре, вісім балів. Ах. Я знаєте, що думав, що на тому Lenovo буде, може, якісь студентські фотографії, там було, ну, небагато, але трошечки було, чи студентські фотографії, чи... Що там, що у нас у вісімнадцятому році? Та практично нічого не було, ніяких подій. Коротше, я надіявся, що щось там буде, розумієте, щось цікаве. То, що ви, може, про мене не знаєте. Якісь, ну, хай буде студентські фотографії, нічого подібного, я то все видав у вісімнадцятому році. Там було колись, але я видав. Видно, а, ясно, що, бо пам'яті там мало, треба довелося видаляти. Типи, ну, байдуже. Ні, то ні. То ні. Ну і наостанок сердечко. Блін, скільки там вже хвилин, чесно, я зараз пам'ять заб'ю. Вже і в цьому телефоні. Але бачите, ви всі мені казали, ну, в принципі, ви правду казали. Ну, та, поломив телефон, ну це ж цей телефон, ну, ну добре, що твій перший смартфон зберігся, ну і що? Ти покористуєшся годину і потім добу знову треба заряджати, якщо він ще збече. А, мені дали на зарядне м- місяць. Мені дали місяць. М- Коротше так. Я у продавця узяв гарантію на це зарядне на два місяці. Сьогодні тридцяте червня. Тобто до тридцятого серпня я маю його повернути. Того, що він не забере. Тобто ми протягом цих, та взагалі мені може достатньо тиждень-два, щоб переконатися, чи, ну, скільки зарядки тримається і скільки йому потрібно заряджатися до ста. Юй, мені здається, два дня. Якщо він за годину не зарядився на десять, це два дня або доба. Хір його знає. Подивимося, це взагалі не значить щось зарядить. Добре. Подивимось. Все ми, звичайно, подивимось. Я буду вас тримати в курсах. Так. Моя оціночка вісім балів. Як завжди. В общем, нічого нового. Ха. Блін, я вже це не гон доїдати, але може і треба. Хоча на YouTube Short теж вже не хочу. Хоча, може, давайте на YouTube Short, давайте дійсно. Лишаємо це на YouTube Short, а оце доїдаємо. Коротше, я оце лишив на YouTube Short. Ліпше все-таки пізніше той шорт YouTube зняти, ніж так. Чому YouTube шорти? То взагалі, в принципі, ну, в принципі, не завжди. Коротше, що в YouTube найбільше шорти набираються? Воно понятно, бо цей ролик не, не забирає у вас багато часу. Ну, як ви, звичайно, цілий день такого гортаєте, забирає. Але в основному ці відосики тривалістю десь менше хвилина, а десь до хвилини. У YouTube своя обмеженість до хвилини, тому ви до хвилини дивитесь. І це, не, в принципі, не багато часу, і все. І тому вони не забирають багато часу. І більше переглядів набираєте. Та. То, що вертикальне, то, ну, мали бути якісь свої нові форматики, так я. А чого? Але в Тіктоці я не набираю переглядів, якщо що. Тисяча переглядів не більше. Це що, переглядів? <laughs> Це не перегляди, це цифра. <laughs> Це просто чотиризначне число, так. А? Багато мені жаліються, пишуть. Ну, подивися, херню знімаєш ти, і в тебе тридцять лайків. Ну що ж у мене тридцять лайків? Це багато. Це що таке? Це нічого. Хоча, в принципі, якщо під цим відео теж нема тридцять лайків, то може, може в деякій мірі і багато. Коротше, але це не багато. Багато лайків починається від тисячі, ну і закінчується сам, ну, до великих масштабів. А все, що до тисячі, там п'ятдесят, сто, двісті, триста, чотириста, шістсот, дев'ятсот. Це трьохзначні числа, тобто це не багато лайків. А вже від тисячі і далі. Це вже дофіга багато. Тобто, I don't know.
Думаю, можна завершити на цій до- ноті. Напевно, відоса про Nokia, ой, про Nokia, про Lenovo не буде. Ну і байдуже. Десь чекайте, може десятого липня, а може не знаю. Не знаю, подивимося. О, я навіть пам'ятаю дату, в якому, м, коли я купував отой Lenovo. Ну, от, я його купив до четвертого серпня шістнадцятого. Можна би рівно на День Незалежності. Там. Просто ми на День Незалежності м, поїхали у Франківськ. І зайшли в Фокстрот. От там і прибра... е, придбали, та. М, <laughs> прибрали. Ну, з, полич... з полички ми цей телефон теж прибрали, та. Е, тому такі справи. М, але я його знімлю, напевно, десятого серпня. Думаю, мене не вб'єте ж так довго. Ну, почекайте, наберіться терпіння або переглядайте ліпше ці ролики, які тепер я викладав з Болгарії. Це буде краще для вас варіантом. На цьому все. Так якби щось взірвалося. З вами був Денис Дружній. Не забувайте про актив, не забувайте про коментарі. Ну і під, плюс-мінус підписуємося. Бачу, вже скоро буде сімнадцять тисяч вісімсот, а за сімсот вже дев'ятсот, а за дев'ятсот уже і вісімнадцять тисяч. З вами був... Ну, тому не так багато лишилося, піднажміть і буде вам щастя, і мені, мабуть, теж. З вами був Денис Френдлі, дякую за перегляд, всім гарного дня чи вечора, всім пока, до завтра. Чи до сьогодні, пока.